Як розкрити максимально весь свій потенціал в будь-якому віці, незалежно, чи тобі багато років.
Мені подобається цей вираз, що ви сказали, плід, як бути плідним. Добре, роздумуємо над виноград. У кого є дуже гарний виноград? Виноград, він вирощується від вітки, які є прищіплені до основне дерево, яке має коріння в землі і черпає воду, мінерали, сонечко, погода. І Бог створив від зерни, що виноград через великий процес вирощує плід. І в 15 розділі до Івана Христос каже такі гарні слова. І це є слово для вас, які вже є в вірі, які ви хочете виростати в вірі, чи молодим віком, чи навіть у моїх віках, мені 71 років. Але я зауважив, перше, згадаємо слова і Христа, потім я скажу про моє зауваження про себе, що Господь сказав: я виноградина, а ви є вітки. І без мене ви не будете родити плід. Така, і кожна вітка, яка не родить, вона засихає. Коли вона є відлучена, вона не може родити плід. І тоді беруть і відтинають тих мертвих галузків і кидають в вогонь, вони палять їх. Він довів цей приклад, стосуючи наші духовні взаємовідносини з Господом. Як бути плідним в житті християнському? Перше всього, Слово Боже. Бог говорить до нас. Це є ті мінерали, які кормлять нас, це є це сонечко. Його слова дають життя. І ми є влучені з Христом через читання Святе Письмо. Який малий процент віруючих, що прочитали цілу Біблію? Ми всі любимо Євангелії, псалми, стародавні пророки, історію в буті, вихід, пророки менші, як Малахія, чи Михай, чи Йона. Люди від 4 до 10% віруючих не прочитали цілу Біблію. То моя перша порада, що ви взяли таку Біблію, де є план, де ви читаєте 3-4 розділи кожного дня. І зробіть собі обітницю, що я не ляжу спати, або день не пройде, де я не прочитаю 2-3 розділи від Біблії. Ви можете хронологічно читати від буття до об'явлення. Так, я люблю так читати. А інші люди читають Новий Завіт до кінця, потім вони... І тоді зауважте, запишіть ті, що ви не читали. Тепер є місця, де багато імен, але знаєте що? Пройдіть, і ви знайдете такі перлини поміж тими іменами, де Бог, наприклад, явиться, як він просив Бога благословення. Боже Слово зробить тебе плідним. А друге, що я не пропускаю день, де я не стою на колінах. Я маю список людей. І Віталій Стебенев, я молюся за вас, вашу дружину, за вашу дитину кожного дня. І тому то ми є друзі. Бо я молюсь, щоб Бог вас благословив, щоб Він відкрив і ви стали плідними. Дивіться, де Господь вибрав вас, де ви тепер маєте телеканал TBN в Україні. Через вас інші люди можуть передати ці чудові слова підбадьорення, заохочення для віруючих і також для невіруючих людей. Молитва є. І ви знаєте, що вже 3 роки, що я взяв і написав 30 імен, що кожного дня. Ще 30 імен друзів і знайомих, що я раз в тиждень, то 4 на день. Потім моїх дітей, моїх 9 внуків. За президента Зеленського я молюся. За владу, що в Україні. Я молюся за Трампа, щоб його серце більше відкрилося до Америки. Це одне нарікати, що президент не робить те, що я хочу. Це друге, просити Бога. Прихили його серце до тебе, до себе, Господи. Прихили серце до людей, до народу. І, Боже, зупини цю страшну війну в Україні. І коли я стаю з коліна, мій сон є солодкий, бо я перебував час. Виноград потребує сонечко, водички, мінерали і бути прилученим, прищіпленим до виноградини, а Христос є та виноградина, ми його вітки. Прочитайте Івана 15. Запишіть, що Бог говорить до вас, і Він проговорить до вас через це місце. А тоді це одне чути, а друге послухати і вчинити Божу волю. І ви станете плідними, і ваша віра буде зростати. Біблія каже, що віра приходить від чого?
Від слухання
Слухання. Слухання чого? Божих слів.
Слова Божого. Да.
Так.
Це моя порада для вас.
Да. Я хочу подякувати за ваші молитви за мене, за нашу родину. Ми дійсно зараз практично щоночі над нами літають дрони, їх збивають ракети. І знаєте, я вірю, що в силу молитви і що ваші молитви можуть покривати і нашу родину, і тих людей, за кого ви молитеся.
Ой, Господи, помилуй.
Далі.
Ще одна порада. Коли ви читаєте Боже Слово, не читайте її як книгу. Книга була написана людьми, а Слово Боже було написано через людьми під натхненням або диханням Святого Духа. І коли Дух Святий говорив через тих людей, через їхню особливість, але однак Божі слова, то ми, коли читаємо тих слів від Бога через тих людей, є гарна молитва. Псалом 118, 19 вірш, як я не помиляюсь. Відкрий мої очі, щоб збагнути чудові речі від Твого закону, пише Давид. То перед тим, що ви відкриєте місце Писання, щоб читати, моліть цю молитву скромнику. Боже, проговори до мене через Твоє Слово. Відкрий мої очі, побачити те. Оце одне читати, а це друге міркувати над Божим Словом і роздумувати. І коли ми роздумуємо, Бог, Він відкриває це слово як квітку. І тоді ми чуємо цей аромат Божий. І я не можу передати це словами, але скажу вам, що Бог не мовчить. Бог є активний. В кожному взаємовідношенні є розмова двоєсторонна, чи не так? І я маю розмову з вами, ви маєте розмову, ви питаєте мене, я вам даю відповідь. А Бог хоче мати розмову з людьми. І це Він робить через молитву і читання Боже Слово. А третє, щоб знайти церкву, де наш священник, наставник, пастор, служитель може кормити нас підготовленими проповідями, наукою, уроками, лекціями, де ми можемо записати ці істини і тоді на цей тиждень споживати цей хліб для себе і для наших сім'ї.
Дякую, брате Джордже, дорогі друзі, глядачі каналу TBN UA. Запрошую вас підтримувати наш канал в створенні нових відео. Під описом до відео є сервіси для підтримки, це Приват24, а також PayPal. Виберіть зручний спосіб, приєднуйтесь, це допоможе нам створювати нові корисні відео для вас.